Гвардія наступу продовжує набирати в свої лави вмотивованих добровольців. В п'ятницю 10 лютого до Бориспільського центру надання адміністративних послуг завітали тимчасово виконуючий обов'язки голови Київської обласної військової адміністрації Дмитро Назаренко та начальник головного управління Національної поліції в Київській області Андрій Нєбитов, аби перевірити роботу рекрутингових пунктів, які консультують громадян щодо вступу в бригади гвардії наступу.
В Київській області на сьогоднішній день працюють 8 ЦНАПів в 7 районах. Повністю проводиться вся інформаційна роз'яснювальна робота. Сьогодні долучені органи місцевого самоврядування, де надають додаткову інформацію всім зацікавленим. І це дійсно правильна і гарна справа, коли на сьогоднішній день ми бачимо патріотично налаштованих людей, які добровільно приходять, цікавляться, а також одразу подають заяви до вступу.
За даними Бориспільського ЦНАПу, на 10 лютого з початку місяця до них звернулося 94 людини за консультацією щодо вступу до гвардії наступу. Подали ж анкети до Національної поліції 26 осіб, до Національної гвардії – 4 добровольців і до прикордонної служби – 10. Нагадаємо, всього підрозділів 8. У складі Нацгвардії «Азов», «Буревій», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина», «Кара-Даг». У складі Держприкордонслужби 15-й мобільний прикордонний загін «Сталевий кордон». У складі Нацполіції об'єднана штурмова бригада «Лють».
Трохи цифр я вам скажу по поліцейській бригаді «Лють». Ми маємо вже на сьогодні 570 людей, які цікавились по області. Майже 300 людей отримали відповідні направлення для проходження співбесіди. Майже 400 людей зареєстрували свої анкети онлайн. Тобто це є така можливість.
Також Андрій Нєбитов відзначив, що вже багато співробітників поліції Київщини виявило бажання стати частиною штурмової бригади «Лють». Одним з таких добровольців став і старший дільничний офіцер поліції Сергій Кінтер.
Я для себе обрав спецзагін «Лють», поліцейський спецзагін. Чому, власне, пішов? От девіз компанії «Час повертати своє», якомога краще описує мої мотиви. Я хочу, щоб мої діти жили без страху, щоб мої діти спілкувалися своєю рідною мовою і жили на своїй рідній землі. Думаю, що це доля моя сьогодні. І хочеться дуже, щоб мої діти це оцінювали і жили в вільній країні. Сім'я підтримала мій вибір. Ну, звичайно, <laughs> може, дещо були проти, але вони розуміють мої переживання, розуміють, що я не можу сидіти в такий час для країни, сидіти, просто склавши руки.
Також того дня до ЦНАПу прийшов Юрій Саган. Чоловік в минулому капітан внутрішніх військ МВС України. Проте останні 10 років працював майстром у газовій службі. Говорить, що від побратимів дізнався про брак кадрів, тому прийняв вольове рішення стати добровольцем і вступити до лав бригади «Буревій» у складі Національної гвардії.
По вимогам я підходжу повністю. Вимоги Там головне, щоб була здоров'я, так сказати, для проходження служби і хоч якісь навички військовослужбовці, які проходили колись службу. Мене запросили на проходження співбесіди в військову частину на завтра на 9:00, ну, для співбесіди поки що.
За словами працівників відділу комплектування, які наразі розташовуються в Бориспільському ЦНАПі, не кожен може потрапити до лав гвардії наступу. Адже, наприклад, 26-річному Євгену відмовили у заповненні анкети. Старший інспектор сектору кадрового забезпечення Юлія Кишеня пояснила, що хлопець не має повної загальної середньої освіти, тому згідно з умовами вступити до лав гвардії наступу не може.
Однією з вимог до вступу до лав Національної поліції є повна загальна освіта. Він, на жаль, закінчив лише 9 класів, тому треба йому підучитися, і потім також будуть ще конкурси в майбутньому, він також може вступити до нас. Також вимогами до вступу до Національної поліції є вік 18 років, громадянство України і володіння українською мовою.
Андрій Нєбитов зауважив, що набір добровольців відбуватиметься до 1 березня 2023 року. Потім всі ті, хто пройде відбір до штурмових підрозділів, відправиться на тренування, що відбуватимуться не менше ніж 2 місяці. Навчати добровольців будуть фахові спеціалісти з України та іноземці.
Ми намагаємося в системі МВС створити зручні умови приходу на цю роботу. Тобто фактично прибувають люди, спочатку отримують тут відповідне направлення, вони проходять співбесіду з нашими працівниками, які визначаються дійсно справжні наміри, дійсно є патріотичний настрій. А далі вже людина на нашій базі системи Міністерства внутрішніх справ проходить медичну комісію і може далі вже здавати і іспити фактично з фізичної підготовки, бойової підготовки, тести і таке інше. Тобто ми намагаємося набрати не тільки патріотично налаштованих, а й мотивованих, фізично розвитих і інтелектуально розвитих людей. Бо важливо, щоб такі бригади мали такі дуже потужні перспективи саме в поверненні наших територій. Звичайно, буде відповідно затверджена програма цієї підготовки, система занять, і я думаю, впродовж 2 місяців вона буде готова до виконання цих завдань. І дуже буде багато, погодьтесь, залежати від того, хто це буде люди. Можливо, люди прийдуть з таким досвідом, що їм навчатися буде, вибачте, трохи повторити, як то кажуть. Тому тут буде залежати від тих людей, які прийдуть в ці бригади.
Крім того, тимчасово виконуючий обов'язки голови КОВА Дмитро Назаренко зауважив, що всі бригади будуть забезпечені сучасним озброєнням та комплектацією.
Думаю, що спільно в найближчий час, бачучи динаміку, скільки людей з кожного дня збільшується зацікавлених і звертаються безпосередньо до ЦНАПів, ми Бачимо в перспективі, що за найближчі тижні Київська область зможе показати гарний результат з боку бажаючих наших патріотів, наших добровольців, які вступають до лав гвардії наступу.
Нагадаємо, що набір добровольців до гвардії наступу було розпочато 1 лютого Міністерством внутрішніх справ України. Штурмові бригади чекають на вмотивованих добровольців у своїх лавах, адже час повертати своє. Анкету на вступ до гвардії наступу можна заповнити у ЦНАПі, перший поверх Бориспільської міської ради. Графік роботи з 9 до 17 години по буднях та у вихідні. Також надіслати заявку на вступ до підрозділів Нацполіції, Нацгвардії або ж Держприкордонслужби можливо на сайті. Посилання ви зараз бачите на екрані. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, новини, телеканал Бориспіль.